Всі хотять правду, але правда – це не істина. Правда в кожного своя. Сила не в правді, сила в знаннях. Знання – це сила. Правда – це те, що ти можеш доводити всім і всюди, але це ніколи нічого не змінить на краще в твоєму житті. А знання – це те, що ти можеш застосувати і використати для себе. Це те, що приносить тобі плоди і благо. Тільки знаннями ми можемо забрати звідси беззаконня та несправедливість. В той час, коли ми всі доказуємо один одному свою правду, бажаючи перемогти свавілля і несправедливість, ми мали би зайнятися собою, отримувати знання, які будуть виходити за межі всіх правд та неправд. Це і є та сила, яка зможе подолати так звану несправедливість. Те, що для нас несправедливість, для когось манна небесна. Те, що для нас знання, для когось смерть. Правда – гра системи для розділення нас і управління. Кожен гонорово буде носитися і метатися зі своєю правдою, так і не зрозумівши, що був обманутий. Отримуй знання, а не ганяйся за правдою і доказуванням своєї правоти. Доказують божевільні і не знаючі, ті, над якими потрібна опіка, а то вони своїми правдами становлять небезпеку для оточуючих. Істина не потребує доказувань. Система всіма силами підтримує несправедливість світу цього, аби ми борсалися в пошуках тої правди і тих, хто більше правий, таким чином відводячи нас від знань. Правда і неправда – це щось абстрактне, щось таке, у що ти можеш вірити або не вірити. Чужа правда для тебе може бути неправдою. А система для того і подає нам різні варіанти правди, аби ми гризлися один з одним, вважаючи себе мудрішим, замість того, щоб отримувати знання, які будуть включати в себе всі правди і неправди. Система не забороняє тобі знати, вона просто прикладає максимум зусиль для того, щоб ти не знав, але вона не в змозі заборонити тобі цього. Але ж хіба ми хочемо знати? Ми ж хочемо бути правими. Тому замість знань нас і годують ілюзорними правдами, які для кожної сторони різні, а отже виливаються згодом в конфлікти, суперечки, війни. Сценарій системи, по якому ми сліпо йдемо, зато гонорово, адже несемо правду. Кожна сторона гордо і гонорово несе нав'язану правду, поки ті паразити, які це все задумали, сміються з нашої дурості і тупості. Правду, якої насправді не існує.
В действительности все не так, как на самом деле.